Дорогі друзі, доброго дня! Зараз ми в моїй майстерні, яку я тільки починаю формувати. Перед вами дивовижний вимірювальний прилад OL1600. Про нього йшлося у минулих моїх відео, коли я тестував його функціональність. І якщо вас може зацікавити вимірювання відхилення від прямолінійності по лінії до 1600 мм з точністю до 1 мікрона, то перегляньте той попередній відеоматеріал. Тепер я хочу розташувати цей немаленький прилад біля цієї стіни. Тут буде зручно його використовувати. При цьому кронштейн для підтримки приладу я прикріплю до стіни, і досить габаритний прилад не буде забирати занадто багато простору, та й підлога під ним буде не зайнята. Кронштейни будуть прикріплені до стіни за рахунок анкерів. Це досить важкий прилад, звісно, анкери мають бути дуже надійні та міцні. Ці анкери та методика їх фіксації зовсім прості, втім, про всяк випадок хочу показати, як я виготовляю та монтую їх. Я використовую цю методику дуже давно, і вона перевірена часом. Ймовірно, кожному інколи буває потрібен подібний анкер. Ним можна будь-що надійно прикріпити до стіни, а коли це буде доцільно, то й швидко демонтувати прикріплене. І стіна залишається неушкоджена, тільки з різьбовим отвором, що легко зробити непомітним. Звісно, у продажу є багато різних готових анкерів, але це альтернативна версія, дещо відмінна, коли треба максимальна надійність та потужність. Варто особливо зазначити, цей анкер закріплений, не розпираючи собою стіну. Він просто надійно приклеєний в отворі. Сам по собі він не створює напружень в матеріалі стіни, якщо не навантажений. Ще важливо, що анкери повністю сховані в стіні. Якщо прийдеться від'єднати кронштейн приладу, то стіна стане знову плоскою. Назовні нічого не виступає. А ще, оскільки в анкері гайка з різьбою, то монтаж кронштейнів та їх демонтаж проводиться швидко та легко. За декілька хвилин ми ознайомимось з методикою встановлення цих анкерів.
Отвори у стіні зроблені перфоратором, та весь пил з них висосаний пилосмоктом через додаткову трубку, встановлену на вихід пилосмокту відповідного діаметру, яка має вільно проходити до кінця отвору. Анкери зібрані з металевих прутків, до яких на відповідні кінчики з різьбою прикручені та ще й, можливо, приварені подовжені гайки. Звісно, можна їх просто туго прикрутити. Можливо і зробити такий анкер з різьбової шпильки, що дещо простіше, але також надійно, приблизно так. Ось все, що потрібно для виконання монтажу клеєвого анкера в отвір в стіні. Самі анкери відповідного діаметру та довжини до отворів. Епоксидна смола та її отверджувач. Порошок-наповнювач епоксидної смоли. Це може бути алебастер, цемент чи щось схоже. В даному випадку абразивна пудра, певно, оксиду алюмінію. Просто вона знайшлась найближче. Часом доводилось ставити анкер в гранітну плиту, тоді можна взяти пудру від висверлювання отвору в цьому ж граніті. Ще треба медичний шприц з трубкою замість голки та кулька пластиліну. Пудра, наповнювач епоксидної смоли, зробить смолу дещо густішою, в залежності від пропорції, зручно, якщо суміш буде середньої тікучості. А ще пудра додасть смолі забарвлення, і це зручно. Заливаю суміш епоксидної смоли в шприц.
Просунувши голку між циліндром шприца та поршнем, через отвір в голці спускаю лишнє, небажане в шприці повітря та видаляю після голку з зазору між поршнем та циліндром. Повітря під циліндром вже майже нема. Продавлюю суміш по трубці. Трубка насаджена на вихід шприця замість голки та додатково докріплена грубою ниткою, туго перекрученою декілька разів навколо з'єднання. Прозора трубка показує, що клеєва суміш продавлюється вперед, отже система працює. Заводжу трубку подачі клею в самий кінець отвору у стіні і починаю видавлювати клей. Зараз у мене в майстерні прохолодно, тому клей густий та важко продавлюється. Я мушу робити чималі зусилля. У руці тримаю шматок пластиліну, щоб підігріти його для пластичності. Вже скоро він знадобиться саме у м'якому стані. Приблизно 5 кубічних сантиметрів рідкого клею закладено у кінець отвору в стіні. Це приблизно відповідає потребі у даному випадку. Тепер час ввести в отвір анкер. В кінці ходу він вперся в порцію клея, та тепер анкер сам як поршень продавлює клей назад через вузький зазор між стінками отвору та анкером. Потроху прокручую анкер під час його заглиблення, щоб сприяти повному заповненню зазору навколо анкера.
Ось анкер повністю поринув у отвір, та я бачу в зазорі навколо анкеру видавлений клей. Отже, зазор щільно заповнився. Залишилось заглушити отвір пластиліном до висихання клею. Пластилін не дасть йому стекти. Наступного дня видаляю пластилін, і анкер готовий прийняти чимале навантаження. Цей анкер з різьбою М8. Я робив такі анкери дещо більші та й менші, часом з різьбою М5. Подовжених гайок М4 чи М3 мені поки що знайти не вдалося. М5 є у продажі. Сьогодні я дещо відволікся від звичайних для мого каналу тем і дещо хвилююсь, чи це доречно, але надіюсь, що цей матеріал теж зацікавить вас. Сподіваюсь, в перспективі розглянути ще декілька цікавих дотичних тем, які виникають у процесі моєї роботи. В коментарях мене часто питають, навіщо в реальному житті така надмірна механічна точність. Прикладів безліч, але візьму один з повсякденного життя. Виникла потреба заточувати тендітні манікюрні кусачки. До мене звернувся товариш, його дружина працює в цій сфері. Здавалося б, звичайна задача. Але при аналізі виявилося, що це неабияка складність. Потрібно заново сформувати дві ріжучі кромки з мікронною точністю. Чим точніше, тим краще майстрині працювати, і тим менше зрізаються матеріалу з леза. Це подовжує ресурс дорогих кусачок. Вони витримають більше циклів заточування. Ці кромки, до речі, не дзеркально симетричні, ще й мають бути прив'язані до осі центрального штифта з тією ж мікронною точністю. Ймовірно, виробник заточує їх до з'єднання половин штифтом, це значно спрощує процес. А тут вже зібрані та попрацювавші кусачки. В інтернеті багато матеріалів, але жодного повноцінного, технологічно обґрунтованого методу я не знайшов, тільки примарні чи хибні підходи.
Задача мені здається дуже цікавою з точки зору технічної логіки, тому я почав розмірковувати, як її вирішити. Якщо це цікаво і вам, в першу чергу як складна технічна задача, пишіть у коментарях. Тоді потроху будемо працювати над цим проектом. Ось мої перші чорнові плани верстата для виконання цієї роботи, з якими ще треба попрацювати. Саме для вирішення таких цікавих складних завдань я й створюю свою майстерню та цей YouTube канал. Саме тому прагну високої механічної точності. В моїй діяльності я шукаю не стільки матеріальну складову, скільки шлях творчої самореалізації, який буде корисним як для мене, так і для багатьох з вас. Я самовіддано працюю, борючись з незгодами, в першу чергу саме для вас. Дякую за перегляд, комент і лайк, за підтримку. До побачення!